Доброго дня всім нашим підписникам. Вас вітає Міні-Агро Суми. Запрошуємо вас відвідати наш майданчик. Зараз у нас дуже великий асортимент тракторів та дуже багато навіски до них. Наприклад, ось індійський виробник Соліс двадцять шість з двадцятичотирьохсильним двигуном. Двигун стоїть від Mitsubishi, холодний старт, повний привід, розетка під причіп, гідропідсилювач керма. За низькою ціною всього лиш вісім тисяч п'ятсот доларів. Отакий ось красень. А також є е, Solis Extra двадцять шість. Такий ось красень за ціною вісім тисяч сімсот. Так що приїжджайте, вибирайте собі трактора та навісочку до них. Чекаємо. Чекаємо на вас за адресою міста Суми, вулиця Героїв Крут, п'ятнадцять. Завжди будемо раді бачити вас у себе в салоні, покажемо, розкажемо, ще йдемо протестувати. Всім гарного, тихого дня. До побачення.